І всім привіт-привіт, ребята! Сьогодні у нас особливе відео. Ми сьогодні закінчуємо мою першу колекцію. І в нас сьогодні новиночка — це чемодани. Ось такі ось тут є пакетики. Да. Що ж, і сьогодні я пропоную вам зробити жовто-рожево, жовто-рожево-чорну розпаковку. Ну, тут ми по-любому беремо самі перші пакетики. Це обираємо. Так. Тут є рожевий, давайте ось такий жовтий. Це все дорослі. Далі що? Ні, давайте, як я хотіла я до самого нового зі самого старого. Давайте рожевий візьмемо закладки, щоб було різноманітненько. І тут у нас має бути ось такий ось теж рожевий. Бо ось це ось ми ще взяти не можемо, тільки в наступному відео. Да. Так, зараз. Ага. Далі в нас пройшла новиночка скейтики. Давайте ось таке ось сонечко. <gasps> В мене ж тут теж сонечко є. Ну, давайте сердечко візьмемо. Я таке ж саме сонечко намалювала. Капець. Такс. Ой. Огризки. Такс. Наш каталожок. Так, давайте наша сама перша колекція. У нас лишився тільки восьмий номер. Так, хочу його відкрити швиденько. Ой, це ради цього весь сезон. Ну, весь всю цю колекцію чекали ради такої футболки. У мене на той момент, напевно, вся фантазія закінчилась. Ой, тут ще й погано відкривається щось. Що це таке? Угу. Так. І ось тут приклеїмо. Ця колекція в нас завершена. Де я буду ось так от галочкою помічати. Далі Steal a Brainrot. Тут у нас що випаде? Те в нас ось такий тун-тун сагур. На шостому це ось сюди, ось ми його зараз приклеїмо. До речі, але леденця не було. У мене щось предчувствие, що я нікуди не поклала третій леденець. Хоча я пам'ятаю, що я його клала. Не знаю. Оп. Ідеально. Далі одежа на зиму. У нас ось такий пакетик з толстовкою.
І це в нас ось така ось під номером п'ять курточка з легкою відкривашкою. Оп. І оп. Да. Ось сюди ось. Тут мені подобається щось таке ось п'ятнишко вийшло. Так, ФНАФ. Це все дорослі. Це фраза з фільму. У нас свободні Бонні, Фредді, Рокстар Чіка і Маріонетка. Я знову ж таки знаю, хто це. Я думаю, вже побачила ось тут. І це, звісно ж, маріонетка. У мене вона тут не гарно вийшла. Я така, ну, в мене, в принципі, ця колекція не дуже гарно вийшла. Ну, що ж поробиш? А ви, поки я відкриваю, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Оп. Так, далі в нас закладочки. О, це моя любима з Феніксом закладочка. Це вона під номером п'ять. Також п'ять. Це у нас цієї розпаковочки багато п'ятих номерів. Да, якось у нас так вийшло. Оп. Так, треба обережненько ось так приклеїти якось. Так. Ну, нічого, знову ж таки стеремо. І домалюємо ось ці ось огнянки, щоб не було странно. От так от. Так, наступна колекція Bubble Tea. Тут у нас ось таке ось зелене Bubble Tea. Ой, а що тут кульок немає? Кульок немає. Давайте домалюємо. Давайте, ні, я сині тоді хотіла. Сині, сині, сині. Ага, ось ось синій маркер. Треба домалювати. А то як же так буде? Все. Ідеально. Під номером чотири. Це ось сюди ось. Ага. Ось так от сюди отклеїмо. Так, наступна колекція — це наша прошла новиночка. Скейти. Ми вибрали пакетик з такою от штучкою, бо в мене тоді закінчився скотч. І тут у нас вже бачимо ось такий скейт з... Я не пам'ятаю, як ця ягода називається. Лохина, ось це, це моя любима під номером вісім.
Так. Секундочку. Ой. Секунду. Угу. На вісім. Наша сьогоднішня новинка. Обирайте цифру. До речі, цікавий факт, я це повністю без скотчу робила. Я тут самоклеючуюся бумагою робила, бо в мене скотчу немає. Я зараз не знаю, як я це розпаковувати буду. Напевно, давайте ось так от якось. Чи як? Не вийшло. Давайте. Ой. Давайте ось так от просто зробимо. Так. Ой. О. Це у нас ось такий вогняний чемоданчик під номером три. Ой. Ага. І три. Що ж, і всім дякую велике за перегляд, і всім пока-пока!